Цукровий діабет – причини появи, типи, діагностика, лікування і наслідки.
Чули коли-небудь про цукровий діабет? Зараз це дуже розпоширений тип захворювань, на жаль. Якщо казати про нього коротко, то цукровий діабет – це порушення рівню глюкози в крові через проблеми з інсуліном. Якщо хочете дізнатися далі, що це таке та, ну, як то кажуть, з чим його їдять, запрошую дивитися далі.
Що таке цукровий діабет? Цукровий діабет – це захворювання, пов'язане з порушенням рівня глюкози в крові через проблеми з інсуліном. Які два основних типи цукрового діабету існують? Перший тип. Причиною є те, що імунна система атакує і знищує клітини, що виробляють інсулін у підшлунковій залозі. Перший тип цукрового діабету потребує щоденних ін'єкцій інсуліну. Другий тип. Причиною розвитку цього типу є інсулінорезистентність, зниження чутливості клітин до інсуліну. Другий тип потребує дієти, лікарських препаратів і здорового способу життя. Причини появи першого і другого типу діабету. Перший тип. На ймовірність розвитку першого типу захворювання впливають такі чинники, як генетична схильність, аутоімунні порушення і вірусні інфекції. Другий тип. Поява другого типу пов'язана з порушеннями способу життя, неправильне харчування, недостатня фізична активність і зайва вага. Діагностика діабету. Для діагностики діабету використовують аналіз на вимірювання рівня глюкози в крові, глюкозотолерантний тест і тест на глікований гемоглобін. Симптоми діабету. Часті позиви до сечовипускання, сильна спрага, сухість слизової оболонки рота, порушення зору, поява гнійників, тривале загоєння ран, зменшення маси тіла або ожиріння, виникнення інфекційних захворювань. Наслідки цукрового діабету. Наслідки цукрового діабету поділяють на гострі і хронічні, а хронічні, в свою чергу, поділяють на мікросудинні і макросудинні.
Висновок. Цукровий діабет – це захворювання, пов'язане з порушенням рівня глюкози в крові через проблеми з інсуліном. Є перший і другий тип цукрового діабету. Перший тип частіше виникає у дітей та у молоді, може бути врожденним. На жаль, зараз цей тип є невиліковним. Другий тип частіше виникає у людей з надмірною масою тіла, які ведуть малорухливий спосіб життя та зловживають неправильним харчуванням. Потребує дієти, лікарських препаратів та здорового способу життя. Для діагностики цього захворювання проводять аналіз на вимірювання рівня глюкози в крові, глюкозотолерантний тест та тест на глікований гемоглобін. Без належного контролю діабет може привести до ускладнень нервової системи, очей, нирок та ураження судин. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям і вчасно виявляйте хвороби. Дякую за перегляд цього відео.